Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. І на часі наша рукавичка, постійна наша рубрика, і будемо сьогодні дивитися. Дивіться, минулого разу, верніше не минулого разу, мені вже карти щось викидують, зараз я буду дивитися. В понеділок ми робили теремочок на тему, як реакція Кремля на візит Зеленського до Вашингтона, тобто до Байдена. Зустріч Байдена з Зеленським в Америці. І так, тут дивимося, що помінялося у нас після візиту Зеленського в Америку. І так, щось у нас уже випало. Очікування грошей. Бачите, що? Карти – це очікування, терпіння, набираються терпіння і гроші вправно, звісно, вправно працюють. Тут більш старанніше чомусь іде робота. Ось, і бачите, якийсь новий початок через нові фінанси. Зараз ми подивимося. Ті нові фінанси, які прийдуть, їх уже кудись вже розпланували. Ось ця карта, вона зразу говорить, що це вже розплановано. Вони їх очікували, цих грошей. Те, що там, будемо так казати, нам пообіцяли. Бачите? Їх вже готові кудись вкласти. Зараз ми подивимося, куди. Я сподіваюся, що в армію. Сподіваюся. Але зараз подивимося. Яка радість. Я не бачу тут армії, на жаль. Навпаки, тікають. Бачите? Крадіж. Ой, ви знаєте, відверто вам скажу. Є така пісенька, наша пісня хороша, починає спочатку. Дивіться, довгоочікувані гроші, які вже йдуть, вони вже розподілилися, вони вже знають, куди вони підуть. Ось ви бачите. Це не є армія. Тут навпаки. Крадіжка. Ця карта каже, крадіжка цих грошей. І ну, я не питала тут зараз, який процент, але тут уже гроші розподілені. Давайте запитаємо, скільки піде в армію. Ця карта не каже, скільки. Бачите? От армія скільки візьме. З 100% 20% піде на армію. З тих грошей, які прийдуть. Я, правда, не знаю, як вони там розподіляють. Розумієте, я не знаю, на що дало нам. Я не розбиралася в цьому питанні, в мене не було коли. Ось, ви мені напишете. Я кажу те, що я бачу, а ви кажете, до чого це підходить. Я бачу так, що ті гроші, які нам пообіцяли, ось ця карта нам говорить, так? І вони вже очікувались, і вони вже розподілені. Ось, тут радість іде, крадіжка йде, і на армію конкретно піде 20%. З 10 2, тобто це з сотні 20%. Скільки мало би бути розподілитися, я не знаю. Це ви слідкуєте краще за цим усім. Ось, я кажу те, що я тут бачу. 20% з усієї суми піде на зброю, на нашу армію, мої дорогі. Я не знаю, багато це, мало це. Ну що, наша влада думає як? Що наші волонтери, наші українці самі зберуть. Ну, так. От так. До речі, там був дуже неприємна розмова. Вірніше, не розмова, а аспект, неприємний аспект, про який ніде не говориться, на марафоні взагалі про це не говориться, що потребували у Зеленського звіт про перші 50 мільярдів, здається, якщо я не правильно зрозуміла. Він не міг конкретно нічого пояснити. І ця жіночка з Вірджинії, я не пам'ятаю її прізвище, я таке не запам'ятовую, але вона сказала, так ми і не отримали звіту конкретно, куди пішли гроші. Давайте подивимося, куди дійсно, за те, що питають звіт, так, куди вони пішли насправді. Давайте подивимося. За ті гроші, за які говорила ось та, я так скажу, депутат з округу Вірджинія. Я так скажу, якось то так, то, ну, майже приблизно так то має бути. Мені здається, Вірджинія. Я все рівно в голові я собі так приблизно формулюю. Єдине, що, можливо, не той округ. Давайте за ті гроші, за які питали, куди вони дійсно були потрачені. Давайте запитаємо так.
Розбазарилися. Да, розбазарилися. Ось карти. Ну, половину зразу десь пішла. Зразу. А з другої сторони, да, от і вежа це показує, повністю розбазарилися. Перші гроші, яка допомога прийшла з Вашингтона від Америки, там, здається, 50 мільярдів. Я точно не пам'ятаю. Сподіваюсь, 50, не 70. Ота сума, за яку б вони питали. Бачите, ось карти показують. Розбазарились. І ця повністю. Тому і звіта немає. Розбазарились. До речі, ви знаєте, що ви чули, так, що Дніпро чи ще десь роблять дороги знов. Дніпро робить дороги. Ну, це взагалі катастрофа. Щоб, хотіла сказати, німецькі танки, рашистські танки, щоб могли як проїхати. Ремонтують знов дорогу, знов прокладають дороги. Тому що ми повинні розуміти, що в дороги найлегше списати гроші. От. Яка дорога, ніхто все рівно не контролює, там рука руку миє. Ось, а ось по цим картам видно, все розбазарилося. Абсолютно все. Ось ця карта і ця карта кінцеві покажуть. Вони, знаєте, вони так поступово, вони не зразу щезли. Поступово. Половину, потім половину і решта. Розбазарилося все, на жаль. На жаль. А тепер буде Америка, вірніше, наші західні партнери, чи будуть требувати звіту? Будуть. Доб'ються вони свого? Важко. Важко, але доб'ються. Будуть требувати звіту. От, затягнеться, будуть дуже затягувати, цей старший аркан говорить, але вони доб'ють своє. Вони доб'ють своє, тому що інакше вони не будуть більше постачати, щоб ви розуміли. Ось так, мої дорогенькі. Такі доб'ють. Такі доб'ють. І так, мої дорогенькі, дивимося тепер маленького принца. Давайте запитаємо сьогодні інакше. Є взагалі надія, що наша влада зміниться? Я маю на увазі теперішня влада, не нова. Теперішня влада. Чи вона зміниться? Чи таки її щось навчить? Чи зміниться наша теперішня влада?
На краще маю на увазі. Ну, важко, дуже важко, дуже важко, дуже важко. Дуже важко. Це, ви знаєте, наших зусиль, ну, я так скажу, це буде дуже важко їх перевиховати. А що ж туди легше буде зробити? Не каже карта. Не каже, оця карта вже випадає. Коли жриця випадає, поки що ще нема. Тому що, розумієте, поки війна йде, ніяких виборів не може бути, ніяких протестів не може бути. Чекаємо кінця війни. Набираємося терпіння. Так, нам зараз нелегко. Ось, українці зараз. І наразі нам важко зрозуміти, що де. <coughs> Розумієте? Ось, але ось ця карта нам говорить, це велика нам наука. Священник говорить, первосвященник тут стоїть, да? Я би сказала, ну, єрофант, жрець. Жрець нам говорить про те, що нам потрібно на цьому вчитися. Це наша наука має бути. От вчимося. Тому що нашу владу перевиховати не вдасться. Розумієте? Але, з другої сторони, дивіться, маг говорить завжди про те, все в наших руках. Все в наших руках. Ну, наразі все в їхніх руках. Наразі. І так, мої дорогенькі, тепер дивимося принца. Аж тепер візьмемося за принца і будемо дивитися, що цей маленький принц, яку нам надію він дасть на майбутнє для України. Так, яка надія у нас є? Шукати серйозного шляху. Дивіться, бачите, дивіться. По-перше, надія є. Юстиція. Про що говорить юстиція? Це справедливість, тобто це закони, карання, покарання і тому подібне. Новим шляхом. По-перше, мої дорогі, наша юстиція, наше законодавство, судова система повинні піти новим шляхом. Та, як до цих пір було, не буде. Новим шляхом. Ось яка у нас надія. Іти новим шляхом. Нові закони. Ті, які для народу, а не для верхівки, а не для нашої влади. Влада повинна працювати на нас, а не ми на неї. А складається таке враження, що народ працює для влади. Ось. І я, наскільки розумію, відбуваються дуже страшні речі. На жаль, або люди підкупні, не розумію, от відверто не розумію, як можна цього не помічати, що влада узурпується.
Будемо уважніші. І як було тепер в розкладі, це має бути для нас доброю наукою для слідуючих виборів. От. І щоб у нас були незалежні суди, відповідальні суди. Ось так, мої дорогі. Бажаю вам гарної ночі, мирної ночі, мої дорогенькі. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.